На наступний тиждень, на цей сесійний тиждень, більше ста законопроєктів поставлено в порядок денний, але там немає законопроєктів для людей, там немає законопроєктів для розвитку держави. Там є законопроекти, які далі продовжують руйнувати життя кожного українця. І тому чим менше цих законопроєктів буде прийнято, тим легше буде рядовим пересічним українцям жити. Тому що сьогодні всі законопроекти, які посилюють тиск на українців, які посилюють тиск на малий і середній бізнес, посилюють тиск на українську банківську систему, практично руйнують економіку і соціальну політику держави. Я думаю, що далі це терпіти неможливо. І треба чесно і відверто людям сказати, що в парламенті сформована антиукраїнська і антинародна більшість. Цю більшість зруйнувати будь-яким іншим чином, крім дострокових парламентських виборів, неможливо. Не вірте всім депутатам, які верещать, тримаючись за свої крісла, що дострокові парламентські вибори – це для України погано. Вони так говорять, тому що вони пазурами в ці крісла депутатів вчепилися, і вони знають, що якщо пройдуть дострокові парламентські вибори, вони більше в парламент не потраплять. І тому так зубами тримаються за владу. Я хочу зараз звернутися до всіх українців. Єдиний шлях і єдина можливість позбавитися від корумпованої парламентської більшості, яка обслуговує сьогодні клани, обслуговує корупцію високопосадовців в Україні, це провести дострокові парламентські вибори. Іншого мирного конституційного шляху не залишається. І людям треба діяти, щоб тиснути сьогодні на всіх високопосадовців, які зобов'язані прийняти рішення про проведення дострокових парламентських виборів.